Мої вітання. Це події на телеканалі Трофей. З вами Василь Зінчук. Наразі ми знаходимося на базі Вишеньки, де зовсім скоро розпочнуться заходи, спрямовані на реабілітацію військових ветеранів. Для них є організовані змагання з рибної ловлі. Хто стане переможцем, ми дізнаємось вже зовсім скоро. А ми зазначимо, що даний захід буде приурочений 104-й річниці УТМР і організований Київською міською організацією Українського товариства мисливців та рибалок. Вперед!
Слід зазначити, що даний захід має всеосяжну підтримку як Українського товариства мисливців та рибалок, так і для майбутніх членів цієї організації, як дорослих, так і їх нащадків.
Доброго дня! Вітаємо всіх сьогодні із 104-ю річницею від дня заснування Українського товариства мисливців і рибалок. Ми сьогодні знаходимося на риболовно-спортивній базі Вишеньки Київської міської організації УТМР. Спільно із спілкою морських піхотинців України ми проводимо захід по відновленню фізичного та ментального здоров'я захисників України. На жаль, клята війна забрала кращих синів і доньок. Пропоную вшанувати хвилиною мовчання їх світлу пам'ять. До підняття прапорів запрошується голова Спілки морських піхотинців України Юрій Миколайович Голодов.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть Наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всіх вітаю. <clears throat> Слава Україні!
Героям слава!
Ще ми кажемо, ну, і в всіх колах, слава морській піхоті, слава, слава, слава. І вірні.
Завжди.
Так, це девіз морської піхоти. Що я не готувався до цієї промови. Вчора повернувся з району Покровська, Межова, де ми там навіщали наших морпіхів, окремо 137-й батальйон морської піхоти, який входить до складу 35-ї бригади. Нагороджували хлопців, там спілкувалися, ми їм подарунки привезли, вони нам свої там подарунки. І вони ще запрошували ще остатися, побути з ними. Я кажу, хлопці, не можу, бо на суботу заплановано такий захід відновлення ветеранів, і Українське товариство мисливців і рибалок організувало захід, тому мені треба там бути. Вони кажуть, обов'язково їдьте, передавайте всім привіт. І ми раді, що ви такі заходи проводите, що ми знаємо, для чого ми там знаходимося. Тому ще раз всім дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Ну і вам, як там, не, як кажуть там, не хвоста.
Ні хвоста, ні чешуї.
Не лоски, не хвоста.
Шановні учасники, як було вже зазначено, сьогодні ми проводимо змагання з рибної ловлі. До слова запрошується голова Київської міської організації Ласкажевський Володимир Миколайович.
Доброго дня всім учасникам сьогоднішнього заходу. Вітаю вас ще раз з нашою 104-ю річницею від дня заснування нашої організації. Проведемо сьогодні змагання з рибної ловлі. Зараз я запрошу сюди головного суддю нашого Олександра Віленовича. Він вам розповість регламент наших змагань, що можна ловити, а що можна ловити.
Доброго дня усім. У нас сьогодні, як завжди, дуже цікава справа. Це змагання по ловлю риби. Він у нас вільний. Хто що хоче, то і робить. Хто що хоче, на то і ловить. Але тільки на те, що можна по правилам аматорської риболовлі. Можна з берега вудкою, можна з берега спінінгом, можна взяти човна, вправо уйти в залів, там багато риби, теж ловити, чи вудкою, чи спінінгом. Це вже як ви захочете. Ловимо ми 3 години. Після відкриття пройдемо у великий шатер, там ми зареєструємось. Потім ви пойдете ловити, вибирати човни йти і так далі. 3 години після реєстрації. Через 3 години ми всі збираємось, але рівно через 3 години, бо хто запізниться, буде дискваліфікований.
На 13.
До 13 години ми так планували. І ще є судді, у кого бачите бейджик суддя, питання можна задавати. Оце ви бачите наших суддів, помічників, і до них, і до мене усі питання.
Помічників.
Так що не хвоста вам, не луски, і на все добре, і слава Україні!
З початку повномасштабної війни в Україні відбулося певне переосмислення. Безумовно, воно торкнулося всіх аспектів нашого життя. І мисливство та рибальство, а точніше зв'язки та взаємопідтримка всередині мисливської та рибальської спільноти набули ще більшої глибини та значення. Ми впевнені, що уроки історії та приклади мужності наших побратимів стануть тим незламним фундаментом, на якому буде будуватися славетне майбутнє нашої країни. А поки ми всі перебуваємо в буремних часах, нам потрібно робити все можливе для того, щоб світлі дні настали якмога скоріше. І такі заходи, як сьогоднішні, не тільки стають гарною опорою для тих, хто пройшов пекло бойових дій, але й демонструють всьому світу, що український дух та жага до волі непоборні.
До речі, а кому спала така ідея проводити саме такі корисні заходи стосовно реабілітаційних таких програм?
Ці програми ми проводимо. Я став головою в червні місяці 2015 року, і ми зразу ж почали проводити ці змагання ще з воїнами АТО 15-й, 16-й рік, медиків Майдану збирали ми на базі Смарагдова. Дуже багато у нас цих заходів було, це в Оболонському районі.
Ольга Богомолець була тоді ще народним депутатом, вона як очолювала медиків нашого Майдану, то зверталися дівчата до нас, ми завжди їм йшли на зустріч, проводили ці заходи. Також не тільки з ветеранами війни, і діти, і інваліди взагалі. Соціальна служба міста Києва до нас звертається дуже часто з листами, з запитами.
Ви співпрацюєте навіть з такими організаціями.
Так. Ну, подивіться зараз, що робиться у нас у місті Києві. Все загородили парканами, маєтки, маєтки, маєтки. Проста людина живе в місті Києві на Дніпрі і не може вийти на річку. Немає доступу до води, це суперечить і законодавству, всьому. Але у нас закони, самі знаєте, як порушують. І от наші риболовно-спортивні бази – це єдине місце, де нормальна проста людина може прийти, скинути човна, вийти на берег, залучити сюди дітей, онуків. Це наше життя.
Наша спільнота – це одна велика родина, і атмосфера, яка панувала сьогодні, ще раз довела це.
Ну що ж, у нас є слушний момент поспілкуватися як з організаторами, так і з учасниками сьогоднішнього дійства. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, актуальність таких заходів має бути взагалі? Чи має право на життя?
Я вважаю, що на даний час це трудно переоцінити, отакі заходи. Я думаю, навіть не треба цього казати, що наскільки це важливо відновлення наших воїнів, які приїхали з фронту, там, хто по пораненням, хто списаний, це, ну, переоцінити це неможливо, це дуже важливо.
Тому що я бачу, хлопці ловлять, який би трофей не був, це було пов'язано з спілкуванням, посмішки. Я бачу навіть пан Василь, це ж колега Українського товариства мисливців та рибалок, так як ми
Наш штатний співробітник Василь Загнибіда, позивний Зідан, працює довгі роки в апараті Всеукраїнської ради УТМР. Він свій бойовий шлях розпочав ще з 2014 року з захисту Маріуполя, служив в морській піхоті. У 22-му році за покликом серця відразу пішов воювати за місто Київ, відбивати цю навалу в місті Буча, в місті Ірпіні. Всі гарячі точки Донбаса він теж пройшов.
Це було захист Авдіївки, захист Новобахмутовки, Оріховський напрямок, це Запорізька область. Це все лягло на його плечі. І завдячуючи отаким мужнім, хоробрим воїнам, сьогодні є можливість в тилу жити, працювати. І сьогоднішній захід, я скажу, він буде не останній. Ми, враховуючи, що, як я вже зауважив раніше, допомагаємо адресно нашим працівникам апарату кожного осередку по всій Україні, хто на фронтах, ми допомагаємо. І ця допомога Василю безпосередньо переросла уже сьогодні в співпрацю із спілкою морських піхотинців України. Ми пішли шляхом підписання меморандуму з паном Юрієм, і ці заходи тільки будемо масштабувати, тому що ці посмішки, ці лиця людей, які приїхали із того аду, сьогодні це надважливо побути на природі, поспілкуватись, один одного побачити і отримати оцю від природи енергію. Так що ми так тримаємо.
Так, і відповідно задоволені.
Вам дуже дякуємо з свого боку, що ви це висвітлюєте, тому що всю цю роботу потрібно доносити до мас. Деякі є критики нашої організації, що, можливо, недостатньо ми чимось займаємось, то я вам скажу, ми всім займаємось, займатись будемо. І товариство ще відзначить не тільки 104-ту річницю, а й 204-ту річницю.
Так.
Для цього ми працюємо на благо цих людей, яких ви сьогодні бачили.
Ну і саме головне, це щоб залишити нашим нащадкам і спогади, що члени товариства, також і майбутні члени товариства не були зайвими взагалі в Україні. Дякуємо вам.
За зроблене, за захист нашої цілісності, нашої держави, за захист
А на нас чекає іще зважування.
Зідан, це ветеран наш.
суверенітету.
А ви залишаєтесь з нами. Зараз на нас чекає зважування. Ну і, звісно ж, потім визначимося, хто ж буде переможцем.
Єднання з природою, позитивні емоції та щире спілкування – такими словами можна охарактеризувати нашу сьогоднішню подію. Далі буде. З вами були події на телеканалі «Трофей» та я, Василь Зінчук.